Привіт, привіт! Ти на каналі, де польська мова стає друзякою, а не монстром. Три формати прослуховування, і твій мозок вже каже: О, я це знаю. Підписуйся, буде весело і корисно. Певне, як дня Міхав постановив поспшотати стриг дому своєї бабчі. Покодіння праці зауважив дзожчикавеком, стара бронзова валізка під стосом газет. Валізка була закужона і мала мава металова квутка. Зачекавлений Михаил відложив валізки. В середку були старі листи, чорно-бяве з'єнче, білет колойовий до Парижа і малий зніщений нотис. На першій стороні нотису було написано «Моє маження, Анна, 1954». Михаил Знав своє бабче, як успокойна кобіта, Котора нігде не опущила своєго містечка. Але тераз зачав ще Чи вона направді була тільки звичайна научителька? Зачав читати листи і відкрив, Що Анна хчава зостати писаркою і подружувач по Європі. Pisała o swojej miłości do Paryża, o książkach, które chciała napisać i o tajemniczym mężczyźnie o imieniu Emilie. Michał postanowił odpowiedzieć babce o swoim odkryciu. Gdy pokazał jej walizkę, uśmiechnięła się smutno i powiedziała niektóre marzenia chowamy głęboko, ale nigdy ich nie zapominamy. Pewnego deszczowego dnia Міхал постановив поспшонтач стриг в дому своєї бабці. Одного дощового дня міхал вирішив прибрати горище у будинку своєї бабусі. По годжіни праці зауважив щось цікавого, стара бранзова валізка под стосом газет. Після години роботи він помітив щось цікаве, стару коричневу валізу під купою газет. Валізка била закужона і мала мала металову квутки. Валіза була запилена і мала маленький металевий замок. Зацікавлений Міхал отворив валізки. Зачарований міхал відкрив валізу. В шлюпку били старе лісти, чорно-бяве з'їнча, білет колейовий до Парижа і мавий жніщоний нотис. Усередині були старі листи, чорно-білі фотографії. Виток на потяг до Парижу і маленький пошарпаний нотатник. На першій стороні нотесу було написане Моє маження Анна 1954. На першій сторінці записника було написано Мої мрії Анна 1954. Міхав знав своє бабче якоспокійна кобетя, яка ніде не опущила своєго містечка. Іхл знав свою бабусю як спокійну жінку, яка ніколи не покидала свого містечка. Але зastanaчь, чи вона була тільки звичайна учителька, але тепер він почав замислюватись, чи справді вона була лише звичайною вчителькою. Зачав читати ліст і відкрив, що Анна хочала зостать пісаркою і подорожувати по Європі, він почав читати лист і дізнався, що Анна хотіла стати письменницею і подорожувати Європою. Писала о своїй мівощі до Парижа, кшончках, турих чава на пісич, і о таємнічим меншизні, Емілі. Вона писала про свою любов до Парижа, про книжки, які хотіла написати, і про таємничого чоловіка на ім'я Еміль. Міхав постановив оповідач бабця у своїм откричі. Міхав Вирішив розповісти бабусі про свою знахідку, де показав їй валізки ушмихнєво ще смутно і повідзала нікрема ховами глимбоко, але нігде їх не наме. Коли він показав їй валізу, вона сумно усміхнулася і сказала Деякі мрії ми ховаємо глибоко, але ніколи про них не забуваємо. Пельди водишчового дня міхав постановив спшити стриг в дому своєї бабці. Po праці зауважив щось coś цікавего. стару бронзову bronzową валізку під стосом газету. Валізка була закужona і мала мало металеве квутки. Зацікавлений Міхав odłożył валізки, В середку були старі лісти, чорно-białе zdjęcie, білет колейове до Парижа і малий зніщений нотис. На першій стороні нотису було написано «Моє маження, Анна, 1954». Міхав знав свою бабцю як спокійну чоловіку, яка ніколи не опустила своє містечка. Але Терес почав спитати, чи вона справді була тільки звичайною навчачкою. Потім читач лист і відкрив, що Анна хотіла залишатися писаркою і подорожувати по Європі. Писала о своей милоще до Парижа, о кшончках, кудих чава написач, и о таймничем менчэзни, о имену Эмиля. Вихов postanів оповідач бабці о своїм відкричу. Коли показав їй валізки, усміхнилась ще смутно і повідзала: "Неktóре марженя ховамы глембоком, але ні ти їх не запаминаме". Якщо ви це дослухали, ви справжній герой. З польською щодня, і вона вже не така страшна. До зустрічі у новій історії!